Дуже тяжко було переживати ці вибухи, тому що дітям було страшно, діти боялися. Ми постійно були у підвалах, постійно без світла, без води. Це було дуже тяжко переносити. До цього центру я звернулася за допомогою до соціального працівника, щоб мені порекомендував дитячого психолога для найменшого сина. У нього проблема та, що він дуже сильно лякається гучних звуків.
В цьому центрі найчастіше я ходжу до спортивної зали, там займаюся, але ще доглядаю за своїм молодшим братом, який тут постійно грає в іграшки або проводить час зі спеціалістом.
Ми надамо психосоціальну підтримку жінкам, жінкам, які опинилися в складних обставинах, В П О, жінкам та дітям, що постраждали від військових дій. Часті запити від жінок – це нестійке психологічне здоров'я дитини, тому що діти дуже боляче сприймають повітряні тривоги, вибухи. Це найчастіше питання, тому що з початком дві тисячі двадцять другого року дуже багато жінок втратили роботу і зараз знаходяться в активному пошуку. Це наша тренажерна зала, де жінки можуть залюбки провести свій вільний час, займаючись нашим тренером, різноманітними фізичними вправами, йогою, фітнесом, пілатесом. В нашому жіночому хабі працює педагогиня-вихователька. Є окрема дитяча кімната, розподілена на три цікаві ігрові зони.
Я з дітьми е, залюбки відвідую цей центр, е, тому що діти тут розвиваються, грають в різні ігри, займаються творчістю. Тут проходять багато майстер-класів. З дітьми займається е, педагог-вихователь. Вони багато чому навчаються на майстер-класах. А батьки з задоволенням е, на кухні можуть попити чай, каву з цукерками.